Добрий день, дорогі друзі! Ось і вже настають теплі дні, хоча дуже вітряні, і нам потрібно загартовувати наші рослини. Від вас все більше і більше запитань, як провести загартування і чи можна на сонце зразу винести розсаду. І дане відео я хочу посвятити цій темі, саме загартуванню нашої розсади, адже незабаром буде висадка в відкритий ґрунт. Загартування – це важлива дуже процедура для розсади, для будь-яких овочевих культур. Воно дозволяє рослинам надалі з легкістю переносити пересадку на постійне місце і швидко адаптуватися до нових умов. Адже, щоб отримати хороший врожай, то розсаду потрібно обов'язково піддавати загартуванню. Що ж таке загартування розсади? Це поступове привчання розсади до яскравого сонячного світла, протягів і перепадів температур. Ось ви бачите, розсада в нас ця невелика, вона посіяна 19 березня. Ми вже провели її пікіровку, як ви бачите, в окремі стаканчики. І на сьогоднішній день ось такий вона має вигляд. Вона стоїть на південному вікні. Якщо дуже яскраве сонце, ми закриваємо жалюзі, але відкриваємо, щоб сонечко попадало. І цілий день відкрите в нас вікно ось на провітрюванні, повністю відкрите. І періодично відкриваємо двері, щоб вона й відчувала протяги. А коли вже розсада більша, ми пізніше до неї підійдемо, то взагалі вона стоїть на протягах. Через те, що помідори вже в дорослій розсаді, вони протягів не бояться. Можливо, у вас запитання, що це в мене стоїть біля розсади. Ми сьогодні абсолютно всю розсаду провели полив. Полив – це настій із лушпиння цибулі. Якщо ви це не робите, то в мене є відео, я дам силочку, як приготувати настій. На даний настій дуже гарно реагує розсада. Друзі, хто примінює настій із цибулиння, напишіть, чи ви задоволені результатами поливу. Ми вже давно цей метод використовуємо і щороку він у нас прижився. Помідорки і інша розсада гарно реагує на даний настій. Ось, друзі, ми так підживлюємо наші перці і баклажани. Ми просто в миску налили води багато, бо в них вже, дивіться, яка коренева система, і вони просто напиваються. І так ми чередуємо. Хто вже підживився даним настоєм цибулиння, ми кладемо на підвіконня. І так по черзі ми саме нижнім поливом поливаємо нашу розсаду. Друзі, то коли ж починати загартовувати розсаду? Якщо ви вирощуєте розсаду у теплиці, чи в парнику, чи на балконі, на підвіконні, загартовування можна проводити, коли вже розсаді 4 листочки, відкриваючи вікна, щоб потрапляло на рослини пряме сонячне світло. З часом робити протяги, вранці, коли понижена температура, відкривайте квартирку чи ставте вікно на провітрювання.
А згодом взагалі залишайте відкрите вікно на цілу ніч. Так поступово розсада проходить закалювання. Коли ж залишається 2 тижні перед посадкою у відкритий ґрунт, горщики з розсадою потрібно виставляти на вулицю. Для загартування краще вибирати сонячні дні. При цьому на вулиці не повинно бути сильного холодного вітру. Та коли температура на вулиці стане вище 10 градусів, починати загартування рослини можна, коли вже на розсаді томатів буде 4-6 справжніх листочків. Як виносити рослинки на вулицю? На першому етапі помідори залишають на вулиці і витримують 2 години. Вона повинна бути захищена від прямих сонячних променів. Потім розсаду потримати на повітрі вже можна 6 годин, а згодом її залишають на відкритому повітрі на цілий день. І при цьому дозволяється невелике попадання прямих сонячних променів. З настанням вечора помідори потрібно занести в будинок. Коли до посадки залишається 3 дні, розсаду вже можна не ховати від сонечка. Хіба дуже палюче сонце, то трошки треба притінити, звичайно. Якщо ви розсаду вирощуєте в теплиці, то все одно бажано додатково за кілька днів загортовувати розсаду безпосередньо перед висадкою у відкритий ґрунт. Якщо температура при загартуванні навіть підготовленої вже розсади опускається нижче 6 градусів тепла, для теплолюбивих таких культур, як помідори, перець, баклажани, і плюс 3-5 для холодостійких культур, таких як капуста, рослини по-любому заносять в приміщення або в теплицю, або накривають двома шарами плівки. Загартування розсади сонцем і зниженою температурою можна супроводжувати додатково підготовкою до посухи. Для цього можна збільшувати інтервали між поливами, але не допускати в'янення самих рослин. Друзі, ми ось знаходимося в тепличці, такий у нас розсадничок, де знаходиться вже доросла наша розсада. Але ви, як звернете увагу, вона вся знаходиться в мисках, у порізаних таких навпіл каністрах. Для чого це ми так робимо? Для того, щоб проводити саме підживлення даної розсади знизу, щоб вона використовувала нижній полив. Бачите, яка велика коренева система. І добре, коли рослина п'є водичку знизу. Ми оберігаємо дані рослини від різних грибкових захворювань через те, що верхній шар ґрунту він підсихає, а знизу вона п'є водичку. Ось перед вами розсада. Ось дивіться, яка коренева система, вона вже проситься в ґрунт. Якщо будуть ось теплі дні, ми її вже й висадимо. Перед вами сорт Санька.
Ось така вона має вигляд. Як ви звернули увагу, отакі листочки нижні, ось такі маленькі. Ми вже обірвали це, ми маємо це зробити з усією розсадою цією. Для чого? Ми готуємо вже розсаду для висадки в відкритий ґрунт. Для того, щоб ми могли її заглубити у ямку аж до цього листочка. І тоді вона наростить ще тут вгорі кореневу систему і буде така міцна, здорова рослина. Отак ми це робимо. Друзі, як виглядає загартована рослина? Вона відрізняється своїм товстим і дуже таким, ви бачите, волохатим стеблом. Має темно-зелене листя, стебло має такий трошки як фіолетовий колір. В неї розвинена гарно коренева система і короткі міжвузля. Оце розсада така, яка готова вже висаджуватись у відкритий ґрунт. Ось це гібриди, оці всі верхні. Ми висівали їх, по-моєму, 5 чи 6 березня. То видно, що вона ще не така закалена, бачите, вони ще стовбури зеленкуваті. А ця вся розсада, вона раніше була винесена в тепличку, і вона вже видно, що вона дійсно вся-вся закалена. Якщо, друзі, грамотно провести загартування, то можна очікувати багатий урожай. Ну, звичайно, ще потрібно буде і доглядати правильно за і в відкритому ґрунті. Ось, друзі, в нас тут термометр. Ви бачите, що зараз на термометрі 20 градусів тут тепла, бо на дворі тепло, просто сонце за хмарами. А на ніч ці ночі ми включали обігрівач на одиничку, на трошки було 14-15 градусів вночі. Друзі, і за кілька днів, як ви надумаєте висаджувати ваші рослини, в даному випадку помідори у відкритий ґрунт, то потрібно підживити комплексним добривом з великим вмістом фосфору і калію. Це можна комплексне добриво, наприклад, 10-40-70 є таке, а можна нашим звичним монофосфатом калію. Друзі, загортовувати потрібно не тільки свою розсаду, а і покупну. Але її зазвичай продають вже викопаною із землі. Тому при висадці спочатку потрібно її притіняти якимись ящиками чи накрити агроволокном, щоб прямі сонячні промені не попадали на нього, бо вона може згоріти в перший день. Вже ви мені писали, підписники, що винесли на сонце розсаду і листочки стали білі. Да?
Обов'язково притіняти любу розсаду, яку ви висаджуєте, особливо огірочки в майбутньому. Треба обов'язково притіняти через те, що листочки біліють і вони вже не відходять, хіба виростуть нові. Для чого потрібно загартовувати розсаду? Коли помідора пройшла загартування, то в їхньому і стеблі, і у листочках утворюється високий вміст цукру. Завдяки потужному шару епідермісу вони отримують надійний захист від стрибків температури та сильного вітру. І як результат, рослини, які пройшли загартування, дають більший урожай. Тому, друзі, з усього сказаного можна зробити очевидний висновок, що тільки загартована рослина дасть нам багатий урожай, що я вам і бажаю. І дай Бог, щоб ми наші урожаї збирали під мирним небом нашої країни. До побачення, друзі, до нових зустрічей!